На зміну сонячній погоді в Україну йдуть дощі. З кожним днем вони все більше поширюватимуться по території країни, але це ніяк не вплине на температуру повітря. Все одно буде тепло. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, десятого березня, буде панувати файна сонячна погода. Поки що без дощів по всій території країни. А ось вітер здійметься, очікуються пориви сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій території країни буде спекотною – від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла, а у західних областях взагалі майже літо до плюс сімнадцяти плюс двадцяти градусів вдень. Але вночі все ще буде падати температура від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. Дорогі глядачі, сорок два відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, одинадцятого березня, дощі пройдуть у Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На всій решті території країни буде суха та сонячна погода весь день. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс одного до плюс чотирьох градусів, а у західних областях вночі вже до плюс шести плюс восьми градусів тепла. У середу, дванадцятого березня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській та Вінницькій областях. На всій решті території країни буде гарна сонячна погода, без опадів. Вітер буде рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла, а у всій решті території країни буде спекотніше від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!